Зусилля людей є відображенням їхнього інтересу до тебе. Люди завжди знаходять час і сили для того, що їм справді важливо. Це стосується і вас також. Вас колись ігнорували чи відкладали на потім. Можливо, це говорить про те, що ви не є пріоритетом для цієї людини. Якщо людина зацікавлена в вас, вона виявить зусилля, знайде час, запропонує допомогу, буде поруч, коли ви потребуєте підтримки. І навпаки, якщо хтось відмовляється зайнятістю, не знаходить час чи зусиль для вас, варто замислитися, наскільки ви важливі у його житті. Зусилля та прояв людей завжди говорить голосніше, ніж слова. Вчіться помічати це і оточуйте себе людьми, які дійсно піклуються про вас, а не ті, які тільки обіцяють. Одні говоритимуть багато слів, але нічого не будуть робити. Інші будуть тихо, але впевнено виявляти свої почуття через дії. Спочатку ви вірите словам, але згодом помічаєте, що ніяких дій нема. І тоді розумієте, справжні зусилля людини важливіше за її обіцянки. А ви помічаєте, хто у вашому житті справді виявляє зусилля, а хто тільки говорить та обіцяє?